Правила користування ножицями. Не тримай ножиці кінцями вгору. Не залишай ножиці у відкритому вигляді. При роботі з ножицями слідкуй за пальцями лівої руки. Не клади ножиці на край столу. Передавай ножиці у закритому вигляді кільцями вперед і ні в якому разі лезами вперед. Не ходи з ножицями по кімнаті і не ріж ножицями під час руху. Запам'ятай ці правила користування ножицями, і твої заняття будуть безпечними.
Наш заздалегідь приготовлений матеріал – це коло, маленькі кола за розміром, одні більші, менші, різними кольорами, які вам подобаються, паперовий стаканчик, клей, серветки. Нам потрібно ваш паперовий стаканчик прикласти на коло посерединці візуально, обвести простим олівцем стаканчик наш по колу, потім взяти, скласти навпіл, не проглажуючи наше велике коло, посерединці прорізати до нашої обводки. Спочатку навпіл, потім кожну половинку і ще раз навпіл, щоб у нас всередині отрималась така зірочка. Тепер беремо наш клей, поки не розгинаємо цю зірочку, мастимо її клеєм, гарненько мастимо клеєм, по колу, не виходячи за контур. Беремо наш стаканчик, прикладаємо контур. Тепер наші зірочки загинаємо, приклеїмо до стаканчика.
щоб ці всі частинки добре приклеїлися до стаканчика. Приглажуємо, можна взяти серветку і прогладити її всередині. Трішки з двох сторон ми придавлюємо, щоб такий у нас вийшов капелюшок, трішки завернутий, схожий як на ковбойський. Щоб прикрасити нам наш капелюшок, ми беремо наші кружечки і наклеюємо їх на стаканчик та на папір знизу. Такий різнокольоровий капелюшок у нас отримався. Можна його трішки завернути, щоб він був схожий на ковбойський.